Що найгірше для нашої з вами побутової техніки? Як швидко та просто вберегти наші холодильники, телевізори, комп'ютери від скачків напруги та різких її перепадів? Рекомендуємо обирати реле напруги від торгової марки Штурмакс. Відкриваємо. Отримуємо ось таке реле з сучасним дизайном, яке підійде під будь-який інтер'єр, а також з захистом наших контактів від випадкового доторкання. Також в нашій упаковочці є інструкція по експлуатації і гарантійний талон. Гарантія нашого реле один рік. Підключаємо наше реле до мережі. У нас є гарне інформативне табло, на якому ми одразу можемо розуміти все, що відбувається з нашою мережею. Зараз на даний момент нам потрібно налаштувати наше реле. Натискаємо кнопочку Set, і в нас з'являється буквочка H. Ставимо H, виставляємо двісті п'ятдесят вольт. двісті п'ятдесят вольт – це буде верхній показник нашої напруги, який буде виходити з даного пристрою. Тепер натискаємо на буквочку L і виставляємо нижню межу. Нижня межа сто дев'яносто вольт, і нижче ста дев'яноста вольт уже напруга звідси не вийде. Це збереже нашу техніку від перенагрузки. І натискаємо кнопочку S, за допомогою якої виставляємо затримку часу одну хвилину. Наш пристрій налаштований і готовий до роботи. Тепер можемо вмикати усі наші побутові прилади і можемо бути спокійними. А кого зацікавив даний девайс, звертайтесь від торгової марки Штурмакс.